А саме, одну із них, вони написані всі шість під копірку. Прізвище я не буду зараз називати. Місцевому, Переяславському місцевому голові В В Саулко від людини, прізвище називаю, власника основного кредитора, бенефіціара та вигодобувача з громадянством У Р С С Р, представниця територіальної громади Переяслава, місце проживання Республіка Україна, місто Переяслав, Київська область, адресу не називаю, тому що в кінці, відповідно до закону України про захист персональних даних, вони не дають згоду на обробку своїх персональних даних. Тому ми не можемо прийняти відповідне рішення в тій частині, так, навіть тому, згідно з земельного законодавства, це зробити не можна. Всі ці заяви написані під копірку одного текста волевиявлення, де вони вимагають, прошу надати мені у власність земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два га, яка розташована на території відповідної Переяславської О Т Г, та відповідно надати мені дозвіл на розробку проекту і так далі. Оце в даному випадку зараз стоїть такі заяви. Заяви носять абсолютно провокативний характер. Люди до цього часу не знають, де вони живуть, так, в якій республіки. Е, носять абсолютно один характер, і це те істинне обличчя, чому ці люди приходять на сесію і яка їхня мета – отримати, можливо, по два гектара землі.
В Конституції написано Республіка Україна.
Всі ці певні особи зараз знаходяться в сесійній залі, вони знаходяться.
А паспорт до чого?
Я називати або там прізвище їх не буду, але відповідно згідно рішення, так,
Ми ж народилися в У Р С Р, а не, а не по паспорту. Право народження
По
значить, всі ці
нельзя переписати.
свідоцтву про народження.
матеріали будуть передані до правоохоронних органів для того, щоб було це вияснено.
Дівчатки, повчіть законодавство.
Всі ми знаємо зараз, які провокативні дії зараз робляться, будемо говорити, Путіним в Україні, так і їхньою диверсійною діяльністю.
А Путін до чого до українців?
Зараз ми бачимо зараз конкретно ту діяльність, яка зараз є.
Путін до чого?
Петро Львович, можете додати щось?
Шановні депутати, я, я озвучив юридичний аспект даного рішення і сугубо моральний хочу пояснити. Е, на сьогоднішній день у нас територіальна громада становить двадцять шість тисяч вісімдесят сім гектарів. Із них е, називається в розділі на надані у власність у користування десь близько там сімсот гектарів. Туди входять кладовища, вулиці, е, полезахисні смуги, е, ці, проїзні дороги, тобто е, і в тому числі землі сільськогосподарського призначення не проінвентаризовано. Колись був такий час, е, на жаль, зараз е, депутата Шименка немає в залі, е, була домовленість, ну не домовленість, а обговорилось питання, що надання земельних ділянок під, під особисте селянське господарство воїнам АТО. І зараз кількість цих воїнів збільшилась. І ми чітко розуміємо, що навіть після того, як ми проведемо інвентаризацію, забезпечити всіх воїнів, які прийдуть з передо-, з передової, по два гектара ми не зможемо. Тому я вважаю морально неправильним оце такі звернення.
Заберете в тих, у кого по п'ять
Це, це далі, це
Ви ж
участків.
далі.
фермерам
Ну.
Тому я прошу вас підтримати ці проекти рішення.
надаєте по певному кількості гектарів?
Дякую.
Дякую.
Заберете в кого по п'ять участків.
Ставлю на голосування, прошу визначатися, депутати.
Хтось хоче займатися фермерським господарством, що ви не даєте землю? Іншим же ж даєте, на голосування виставляєте, чого іншим людям не можна? А право власність що, відмінили на землю вже? По праву народження маємо право.
За шістнадцять рішення прийнято.
Всі люди, які живуть на території України.
Шановні колеги, переходимо до блоку архітектурних питань. В блоці архітектурних питань е, <clears throat> про продовження терміну розміщення стаціонарних тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.
Прийняли? Ну, та ж не голосували.
Е, з першого по сьоме е, комісія е, профільно розглянула, так, на пресесійну також розглянуто і запропоновано у частині.
Прийняли питання.
Перше питання терміну на два роки. Так, друге питання, третє питання, четверте, п'яте, шосте, сьоме терміну на п'ять років.
Вони за щось проголосували, тільки за що?
Тому ставлю на голосування, прошу депутат, депутата
Просто щоб не давати, мабуть.
Е, Конфлікт інтересів,
Ніколаєва.
Понимаєте?
голосувати не буду.
Я тоді прошу вибачення, в такому випадку е, за виключенням яке питання у нас?
П'яте.
Да. Шановні колеги, п'яте питання я поставлю окремо. Тобто з першого по сьоме за виключенням п'яте питання, е, де ви маєте право голосувати, я ставлю на голосування в тій частині терміну, який я озвучив перед цим.
Плюс.
Прошу депутатів визначатися.
Це що не
За шістнадцять рішення прийнято. п'ятнадцяте питання ФОП Анікові Тетяна Володимирівна. Комісія підтримала термін на п'ять років. Ставлю на голосування.
Повторю, конфлікт інтересів, приймати голосування.
Не заважайте, будь ласка.
Він мене не підтримав по землі, я його не підтримую ніколи.
За тринадцять рішення прийнято.
Ви ж мене по землі не підтримали.
Три ока за одне. Та должна бути три.
Повний. Це ваше право.
Депутат Матвієнко Олександр Володимирович, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, я прошу повернутися до розгляду п'ятнадцятого питання. Це складові надбавки міському голові. Дякую.
Ставлю на голосування. Щодо повернення.
Так, шановні депутати, зараз залежить від вас, наскільки ви люди тут, а не раби Саулкові.
Військовий стан, які надбавки сто відсотків? Ви що?
За що? За те, що вже роздали місто.
Землі людям немає. Нічого немає, зато надбавки є міському голові.
Ні, і треба, щоб Трісич пішов, а це провокатор сидить і все, і він...
Нет, нет, нет. Людмила Михайловна, объясните мне что-нибудь.
За п'ятнадцять, повертаємося до розгляду даного питання.
Ну що ви раді, раби?
Я хочу наголосити, що даний проект рішення, шановні депутати, я
Раби, ви раді.
Нет.
хочу наголосити, що даний проект рішення звучить наступним чином: про встановлення складових заробітної плати міському голові.
Перший раз.
Нищить місто, проголосували сто відсотків премії. За що?
Сюди входить надбавка відповідно до присвоєного
Що таке присядьте? Ви чого сюди ходите?
Ви що перебиваєте сесію?
Так, прошу, колеги, прошу голосувати. Ставте на голосування.
Ну давайте найдемо голову, який буде робити так.
Да недаром
Ну тридцять тисяч хіба це велика заробітна плата? Ну розберіться хоча б в цьому, люди добрі.
Так там надбавки, за
Та які надбавки? Ну, які надбавки?
За
Надбавки передбачені законодавством.
Ну давайте, ну давайте вже хорошо. В деяких питаннях ви маєте праві. Ну, в цьому питанні давайте будемо.
Ставте на голосування.
Все, давай.
Ну, він що чоловік должен даром робити.
Не переживайте за чоловіка.
Громче включила. Громче включила.
Ну те, що краде.
Голосуйте. Вже все порозвалювали ви йому премію. Премія дається за нормальну роботу. Це коли чоловік працює і получає премію. А ви за що йому будете заголосувати? За те, що вже місто розвалене. Альта знищена, дерева перебиті, лікарня вже лежить. Що в нас хоч що-небудь працює в місті?
Шановні колеги, переходимо до блоку різних звернень.
Подумай тільки.
У нас там є, було питання.
І багато вже казав, як ішов мери, що йому не треба зарплата. А тепер давайте все йому.
Шановні колеги, так, депутат Пасічник Олександр Дмитрович, будь ласка.
Вячеслав Володимирович, я вибачаюсь, але ви дуже порушуєте регламент сесії. Я тягнув руку по п'ятнадцятому питанню перший раз, і я тільки за цього не проголосував. Зараз я не проголосував так само і за того, що я тягнув руку, ви мені не дали слово. Я прошу зафіксувати цей факт, що ви грубо порушуєте регламент сесії.
Хочу вам повідомити, Олександр Дмитрович, що по даному питанню я не був головуючий, я це питання не озвучував, я в ньому не приймав участі, тому це питання не до мене.
Всі члени сім'ї тут за вас голосують.
В даному випадку
До Лідії Миколаївни, ну значить до Лідії Миколаївни, що я два рази тягнув руку. Я тільки за цього не проголосував. Я вам кажу.
Вибачте, але я не бачила, що ви тягнули. Я стараюся всіх
Ну, не знаю, як тягнути руку, я вже не знаю, як тягнути
Ліда Миколаївна, не бачите молодих мужчин, це проблема.
Браво!
Повітряна тривога.
Ви в тонусі.
Не переживайте, не боїться і за премії ті, що платять.
Шановні колеги, у нас буквально кілька хвилин для того, щоб розглянути. Шановні колеги, в блоку різним перше розглядаємо питання щодо розгляду ухвали суду.
Треба сидіти тут, правильно? Що боїтеся?
Шановні колеги, е, є бажання слухати ухвалу, то я вам її озвучу. Я озвучувала її на кожній комісії. Слухаємо.
На комісії, на комісії чули.
Всі чули. Всі чули на комісіях. Нам її просто треба прийняти до відома.
Нам, да, нам просто її треба прийняти до відома. Я можу
До відома прийняти.
зачитати, що постановив в ухвалі суддя. Направити цю окрему ухвалу до Переяславської міської ради для вжиття заходів щодо доведення встановлених в ній обставин до відома депутатів міської ради, старост старостинських округів, що до неї входять, з метою усунення виявлених судом порушень та запобігання їх повторенню.
На голосування.
Ставте на голосування, на комісіях почують.
Шановні колеги, ставлю ставлю на голосування, щоб взяти до відома.
Поясніть, за що мова, я щось не зрозуміла. А за яку? А що з ним сталося?
Ставлю на голосування, прошу депутатів голосувати.
На голосування.
Ставлю на голосування, Ольга Миколаївна, будь ласка, у нас іде засідання. Хто за? Так, я перепрошую, взяти до відома все.
Чому ви дотримуєте слова, пане мер?
Дякую. Шановні колеги, переходимо до е, слідуючого блоку питань, е, які у нас були розглянуті додаткові. Андрій Володимирович Іващенко щодо інформації по відділу культури, е, відповідно обстеження соціальної.
Вони все путають, путають просто, що не розумію.
Да, депутати, одна Аліна Римар на слідуюче скликання пройде, всі решта сидіть вдома.
Андрій Володимирович.
Навіть не збирайтеся подавати.
Андрій.